Який найкращий Souls в історії?
Ну, я мушу відмітити, я не грав у ексклюзиви Sony, тому що я не маю консолей, я маю тільки ПК. І тому я із тих людей, які чекає Bloodborne уже 9 років, ну, вже 10-й рік вже, коли його перенесуть на ПК. Ось. Але, мабуть, дивлячись на ті ігри, які я пройшов, мабуть, найбільш незвично приємним сюрпризом для мене стала Sekiro, яку я недавно завершив. Вона красива і чудова саме тим, що вона не схожа на інші ігри Фромі. Вона унікальна. І через це, мабуть, найкраща. Нехай люди, які вважають Elden Ring вінцем творіння від Міядзакі, мене простять, але я би віддав свій голос Sekiro. Дехто вважає найкращою Bloodborne, але я не можу її об'єктивно оцінити, тому що я її ще не грав.
Давай трошки розкриємо цю ідею, тому що, давай будемо чесні, незважаючи на те, що Souls — це, звісно, унікальний experience, але це все ще ігри, і тут повинен відбутись певний match, типу якісної гри і якісного Souls. І в твоєму випадку, і в випадку більше людей, от то, що Souls частину помічає, то, скоріш за все, у кожного своє, мається на увазі, ти, скоріш за все, любиш щось окреме в Souls, що подобається конкретно тобі. Чи то складність, чи то лор, чи то підхід до ігрових механік, неважливо. Яким чином, от я задав тобі питання, а яким чином ти обирав? От, я розумію, що тобі доступний певний сет Soulsів, які ти грав, і які характеристики Soulsів ти перебирав, щоб вибрати найкраще?
Це складно об'яснити, кажу, я базуюся швидше на механіці ігровій. Тобто в Sekiro вона відрізняється від більшості соусів, базовані характеристики по типу тих ж самих чекпоінтів, світу, який подається тобі через діалоги і записки і тому подібне. Ось, але це в першу чергу ігра від японців про Японію. І це мене, мабуть, і хукнуло і затягнуло, тому що сеттинг, який подає Sekiro, оцей самурайський, оцей шинобський, він все ж таки виділяється посеред інших соулсів, і тому, мабуть, вона мені найбільше сподобалася. Можливо, це через новий досвід, ось, але візуально вона неймовірна, атмосферно вона чудова, музика, діалоги, озвучка. Ну, незважаючи на все, я всім рекомендую, звичайно, залишити хоча б озвучку оригінальну, японську саме. І це найбільш захоплює. Ось. Ну, мабуть, це і є основним критерієм для мене от, того ідеального проекту від From Software, який я хотів би пограти. Ну, підозрюю, що Bloodborne теж є чудовим проектом, тому що багато хто його хвалить за незвичайну атмосферність в такому темно-лавкрафтовському стилі. І я, ну, потираю руки, от уже зараз там емулятор дієвий, який дозволяє пограти, але він ще, ну, ідеально, ідеально допилюється, тому що там є свої проблеми, але ну, можливо, вона мені створить конкуренцію. Можливо, з Sekiro.
Якщо є найкращий проєкт, окей, Sekiro прийнято, то має бути і найгірший проєкт. І не обов'язково від From Software, просто зі всіх загалом, типу, ну, таких більш схожих традиційно Souls-ів, Souls-лайків. Який найгірший?
<laughs> Складно оцінити, тому що багато ігор в цьому жанрі мені подобаються, але специфічним проектом я б, мабуть, назвав Code Vein, тому що там більш такий аніме-стиль, який може не кожному сподобатися.
І чому? І чому?
І не зрозумійте мене неправильно, типу, я цілком нормально і адекватно відношуся до аніме, просто це не зовсім вписується в ті формати і рамки жанру, хоча там хороша історія і так далі. От, але там, ну, специфічна трошечки бойова система, яка мені не дуже сподобалася. Ось, і не дуже сильно мені подобається Nioh перше, друге ще не грав. Чому, можу зразу пояснити, бойова система мені подобається, мені не подобається система луту, тобто вона там чимось схожа на не дуже мною любиме третє Діабло. Тобто я фанат старої другої Діабло, і в третьому Діабло фармінг предметів зовсім видозмінений. І ця концепція була перенесена в Ніо, тобто ти постійно на нових локаціях повинен відфармлювати кращі речі, які візуально нічим не відрізняються, просто, ну, якийсь суфікс, префікс добавлений умовно, і він має просто вищі характеристики. І цей постійний динамічний грінд предметів впродовж гри, ну, мене вже під кінець до блювотиння аж замучив. Мені це дуже не сподобалося. Мені подобається бойова система, мені подобаються зміни стійок, використання різного типу магії і так далі, які комбінують, доповнюють цю бойовку, але мені не подобається грінд шмоток, це жахливо.
Я теж не люблю грінд. І тоді можна ще одне питання про найгірший, але тепер від From Software. Яка найгірша гра? Ну, з яких ти грав, звісно.
Мене знову заклюють. Мабуть, все ж таки, мені найменше подобається мені найменше подобається друга частина. Я вважаю її, ну, давайте вже проведемо аналогію, про яку я з самого початку казав, що Чи це контент 18+, нехай буде. Зараз це підформатуємо. Якщо зображати трилогію Dark Souls у вигляді... От перша, це така трішечки вже дама у віці, вона прекрасно ще виглядає, вона в молодості була красунею, зараз вже трішки гірше з віком почала виглядати. От. Третя — це супер молодіжна, супер прекрасна дівчина. От. А друга, вона красива, але в неї очі косять. Ну, так трошки підкашують, і ніби ножки кривуваті, розумієте? Там є ряд механік, які дуже сильно дратують багатьох людей. Є позитивні сторони, є величезна кількість позитивних сторін. Мабуть, з трилогії вона мені подобається найменше. Не зовсім коректно це назвати, але багато людей сказали б, що друга частина, вона найгіршою. Я не вважаю її прямо так і найгіршою. Я її вважаю частину з недоліком. Некоректно називати її найгіршою, але вона мені найменше подобається.
Ну, не Elden Ring. Ти вже не обрав Elden Ring, ти обрав саме другий Dark Souls.
Elden Ring, ну, це теж, скажімо, окрема велика тема для дискусій, тому що Elden Ring на фоні попередніх частин масштабна, вона громадна. Там дуже великий і наповнений красотами відкритий світ, але в зв'язку з тим, що попередні ігри вчать нас приблизно такому сталому правилу, досліджуйте всі локації, от детально залазьте в кожну дупу, і ви знайдете щось цікаве. От тут ви знайдете якусь унікальну зброю, тут ви знайдете якогось унікального противника, а тут, можливо, заклинання. А в Elden Ring підхід, який я використовував від початку, вже був невірний. Тобто там є великий громадний відкритий світ, який потрібно досліджувати саме в підлокаціях. Тобто є велике плато, на плату є замок. Я, як представник старої школи соулслайкерів, кожне дерево облизував, шукав під кожним кущиком, кожного барана на карті завалював для того, щоб щось відшукати нове. А потрібно було просто підбігти до замку і досліджувати детально саме замок, тому що на цьому робився акцент. І я не можу назвати Elden Ring найгіршою через те, що я, скажімо, неправильний підхід вибрав при першому проходженні. Коли я вже грав в DLC, Це вже були зовсім інші відчуття, тому що я вже розумів, що мені потрібно не бігати по полю, не скакати на коні як дурачок, а бігти в конкретну місцину, чи то замок, чи то якась вежа і тому подібне. Тому Elden Ring я не можу виділити як гірший за другий Dark. Elden Ring містить дуже багато чого хорошого.
Останній point, останній момент в цьому блоці, що я хочу виділити, можеш описати свої улюблені ігри цього жанру і виокремити в них щось особливе. Ну, мається на увазі, от як приклад, там в Elden Ring мені найбільше сподобались локації, в Dark Souls боївка, в Sekiro сеттінг. Щось унікальне для кожного Souls, те, що тобі прям от заходить і ти хотів би це виділити.
Мабуть, має найкращий геймдизайн історії, особливо доповнення. Доповнення це відвал башки. Ну, красивіших, промальованіших, деталізованіших локацій я не бачив ніде. Тобто це дуже великий скачок у розвитку самого левел-дизайну. Я вважаю, що це на даний момент пік. Типу, конкретно по цій категорії я абсолютно впевнений, вона заслужено отримала назву кращого DLC в історії. Мабуть, по геймдизайну так. Якщо брати Sekiro, це найбільш незвична і найбільш найкраща бойова система серед усіх ігор From, які я можу виділити. Якщо брати поза студією From Software, то мушу виділити Hollow Knight. Цей мультяшний стиль, він затягує багатьох. У мене дружина скільки годин награла, що я, мабуть, не думав, що якась інша гра може її затягнути так сильно. Якщо брати з новіших, дуже-дуже приємним відкриттям стала Lies of P, тому що це переосмислення старої доброї казки про Пінокіо. І це просто цікавий сюжет, цікава подача цього світу, ну, якої, можливо, трошки не вистачає Фромам, тому що там значно чіткіше і значно зрозуміліше подавався сюжет, квести і діалоги, і лор в тому числі. От найближчим часом повинно вийти доповнення, я думаю, що це теж буде доволі крута річ. Souls-лайків хочеться відмітити, ну, це не зовсім Souls-like, але тим не менше Blasphemous, тобто там це такий платформінг, але з дуже нестандартним як і візуальним стилем, так і загалом атмосферою. От така іспанська церква в 2D стилі, ну, чимось мене захопила. Дійсно так і є.
Окей, топ. Власне, це все, що ми хотіли сьогодні обговорити, а ви можете доповнювати в коментарях власні думки стосовно найкращого, найчудовішого, найпрекраснішого, найскладнішого або будь-якого най-най-най-най-най Souls у цій галактиці. Обов'язково пишіть свої думки, ми все вивчимо. І не забувайте долучатись до нашого ком'юніті як підписочкою звичайною, так і підпискою на спонсорку цього каналу, бо там є доступний унікальний контент. Не забувайте ставити лайки, вподобайки, обіймати котиків, собачок і своїх фантомів, а також дивитися інші відео на каналі. Па-па і всього найкращого.